Ну, по-перше, треба про себе заявити, да? Бо я завжди своїй команді привожу приклад, що якщо ти маєш діамант, чи ти діамант, і ти про себе не заявиш, що ти є той діамант, чи в тебе він є, ніхто ніколи в житті не дізнається. Ти так і будеш з ним сидіти, з тим діамантом. Треба виходити і показувати себе. Тому Донна вже там, боже, років 8, напевно, постійно, регулярно приймає участь у всіх топових, масштабних, самих крутих світових виставках. Як це відбувається? Ти вперше з'являєшся на виставку, тебе бачать такі: ой, які класні предмети, а хто ви, а що ви, ми з України. Угу, так подивились, пішли. Ну, типу, поохали, поахали. Але вони бачать тебе вперше, ти для них поки що ніхто. Бо їм треба зрозуміти, що ти тут назавжди, що ти постійний, що ти надійний, що ти не одного дня якась там компанія. І тому вони так приглядаються до тебе із року в рік. Потім приходить момент, вони вже: о, Донна, моя мія Донна, вже обійми. І ці там архітектор чи там то клієнт був, він вже прямо знає тебе в обличчя, він обіймає тебе, тисне тебе руку. Це вже показник того, що ти вже свій, і він вже бачить твою присутність, він впевнений, що він дійсно може з тобою працювати, давати тобі гроші і отримувати результат.